Сьогоднішнього уроку записуємо скалярний добуток векторів, кут між векторами. Так. З курсу 9 класу ви повинні пам'ятати, яким чином знаходити скалярний добуток векторів. Є два способи для того, щоб знайти скалярний добуток векторів. Перший спосіб – це знайти добуток векторів за його координатами, тобто за ось цією формулою. Якщо ми шукаємо добуток векторів, то нам треба першу координату першого вектора помножити на першу координату другого, другу координату першого вектора на другу координату другого вектора і так далі. Перепишіть собі цю формулу. І обов'язково запишіть же ж вектори. Або дивіться, або давайте зробимо таким чином. Вектор А має координати x1, y1, z1. Далі вектор B. Вектор B має координати x2, y2, z2. Тобто для того, щоб знайти перший спосіб знаходження скалярного добутку векторів, що нам треба зробити? Дорівнює. Перемножуємо x1 на x2 плюс y1 помножили на y2 плюс z1 помножили на z2. Єдине, чим відрізняється від того, що ви вчили в 9 класі всі, відрізняється лише тим, що з'являється третя координата. Так, в принципі, все, більш нічого. Далі,
Я вже сказала.
тепер наступне. Другий спосіб знаходження скалярного добутку вектора. Тобто добуток їх модулів помножити на косинус кута між цими векторами. Помножити на косинус кута між цими векторами. Далі, і наслідки ми теж зараз з вами запишемо. Рухаємося далі. Тепер дивіться. Нижче під цим вкажіть, що якщо скалярний добуток векторів, дорівнює нулю, в такому випадку записали вектори перпендикулярні. В такому випадку вектори перпендикулярні. Тепер, чому саме таким чином відбувається? Ну, все дуже просто. Це можна дуже просто пояснити. Ну, уявили собі, наприклад, у нас є...
То вони перпендикулярні?
Вони перпендикулярні. Уявили собі, наприклад, у нас модуль вектора А, наприклад, дорівнює 3.
Дорівнює 3. Модуль вектора B дорівнює, ну, наприклад, нехай буде 7. Нехай, наприклад, буде 7. Так, тоді в такому випадку ми перемножуємо вектор А на вектор Б за другою формулою, так? Тобто модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і помножити на косинус кута між ними. Якщо вектори перпендикулярні, кут між ними який буде?
Якщо вони перпендикулярні, то 90.
90 градусів. На косинус 90 градусів. Тобто 3 помножити на 7, помножити косинус 90, чому дорівнює?
Нулю вроде.
Нулю. Тобто тому і виходить у нас добуток скалярний добуток перпендикулярних векторів дорівнює нулю. Необхідно з вами зробити. І останнє, що ми з вами запишемо. Як знайти кут між векторами? Тобто запишіть косинус кута між векторами А і Б буде дорівнювати скалярному добутку цих векторів поділити на добуток модулів цих векторів. В принципі, тут все доволі просто. Якщо кут між векторами гострий, то, відповідно, скалярний добуток буде більше нуля. Якщо кут між векторами тупий, то скалярний добуток буде від'ємним. І, відповідно, якщо дорівнює нулю, прямим. Від чого це залежить? Це залежить насамперед від косинуса кута. Тобто, наприклад, умовно, якщо я буду підставляти, наприклад, ну, візьмемо умовно, по-перше, довжина вектора, довжина взагалі може бути від'ємною?
Ні, в жодному разі.
Ні.
Ні.
В жодному випадку довжина не може бути від'ємною. Тому, умовно, візьмемо, наприклад, ті самі там 7, наприклад, та 3. І якщо в нас, тобто все насамперед залежить від косинуса. Тобто, якщо в нас косинус кута між векторами А та Б, чому гостре? Ну, наприклад, умовно, там візьмемо косинус кута, наприклад, там 60 градусів, так? Тоді це буде 1 друга, тобто перемножимо, вийде додатнє число, так? Якщо, наприклад, буде від'ємний кут, наприклад, косинус, умовно, там 120, не 120, нехай 150 градусів, так? Тобто 150 градусів – це в нас друга чверть, а пригадуємо, в другій чверті в нас косинус від'ємне значення має, тобто це буде в нас мінус корінь з 3 поділити на 2. Тобто від цього, відповідно, залежатиме скалярний добуток між векторами.
Анатолий Леонидович, можете еще раз эту?
Рухаємося далі. Далі відкриваємо підручник, сторінка 187. Починаємо з простих завдань. Перше завдання.
Перше завдання номер 20.3. Так, перше записуємо. Модуль вектора А. Модуль вектора А дорівнює 2 корінь з 3. Далі, модуль вектора Б, от якраз у нас зараз буде схожа ситуація. Модуль вектора Б дорівнюватиме 30 градусів. О, стоп, 30 градусів, боже. Модуль вектора Б дорівнює 5. Дорівнює 5. Далі, кут між векторами А та Б. Кут між векторами А та Б дорівнює 30 градусів. Дорівнює 30 градусів. Тобто шукаємо їх скалярний добуток. Вектор А помножити на вектор Б. Перемножуємо спочатку їх модулі. Перемножуємо. Давайте швиденько, формулу ми вже записували і розписували. 2 корінь з 3 помножити на 5 і помножити косинус 30 градусів. Чому буде дорівнювати?
Це в нас корінь з 3 на 2.
Корінь з 3 поділити на 2. Корінь з 3 поділити на 2. Дорівнює. Тепер дивимося, що ми можемо скоротити.
А если мы 2 корень с 3 помножим на корень с 3 на 2, то мы можем двойку сократить и умножить корень с 3 на корень с 3.
Мы можемо двойку сократити.
І в підсумку що вийде в нас?
Получается 15.
15. 15.
15, правильно. 15, правильно. Далі продовжуємо. Далі продовжуємо. Тепер в другому модуль вектора А. Модуль вектора А дорівнює 4. Далі модуль вектора Б. Модуль вектора Б дорівнює 7. Далі кут між векторами А та Б 135 градусів. Тобто скалярний добуток цих векторів буде дорівнювати 4 помножити на 7, помножити косинус 135 градусів. Чому буде дорівнювати?
Минус корень с 2 на 2.
Мінус корінь з 2 поділити на 2. Як знаходити, пам'ятаєте чи ні?
Краще нагадати.
Получается, от 180 надо отнять 45, чтобы у нас получилось 135. И это будет просто в едином значении.
Виходить мінус косинус 45 градусів, правильно. Виходить, так.
Сразу можно поставить минус.
Одразу можна поставити мінус, погоджуюсь. Що ще можемо зробити?
Сократить 4 и 2.
4 та 2. Залишається двійка.
Это получается 14 корень помножено на корень с 2.
14 корінь з 2. Мінус 14 корінь з 2. Правильно. Наступне завдання записуємо номер 20.5. Номер 20.5. І так, перше. Знайдіть, точніше, кут між векторами А і Б дорівнює 45 градусів. Сказано, що модуль вектора А дорівнює 3. Модуль вектора А дорівнює 3. Далі модуль вектора Б дорівнює 3 корінь з 2. Далі кут між векторами А та Б дорівнює 45 градусів. Знайдіть. Знайдіть. Тепер записуємо перше значення, яке нам необхідно з вами знайти. Записали вектор А плюс вектор Б помножити на вектор Б. Помножити на вектор Б. Дорівнює вираз. Тобто розкриваємо дужки за розподільною властивістю множення. Тобто B множимо на А і B множимо на B. Вектор А помножити на вектор B
И плюс b, вектор b в квадрате.
і плюс вектор B в квадраті. І плюс вектор B в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Ну, далі дивіться, в принципі, все доволі просто. Тобто вектор А помножити на вектор Б. Розглядаємо його як скалярний добуток цих векторів. Тобто, давайте на прикладі першого розпишу. Тобто, ось тут ми розглядаємо як скалярний добуток. А саме, тобто модуль вектора А помножити на модуль вектора Б І помножити на косинус 45 градусів. Плюс вектор b в квадраті. Плюс вектор b в квадраті.
Чекайте, будь ласка.
Дорівнює. Скалярний добуток я розписав за формулою. Зрозуміло, ні? Далі. Тепер продовжуємо. Продовжуємо. Тобто розглядаємо далі. 3 помножити на 3 корінь з 2, помножити косинус 45 градусів.
Корінь з 2 на 2.
Корінь з 2 на 2. І плюс b в квадраті, тобто ми підносимо модуль вектора b, 3 корінь з 2, вносимо до квадрату.
18.
Дорівнює. Перемножимо, а потім одразу піднесемо до квадрату. А потім піднесемо до квадрату. Дорівнює. Тепер. Так. Що в нас в чисельнику виходить?
Спочатку можна 3 на 3 помножити, це буде 6. Підставити до дробу, сократити шестерку і перемножити корінь з 2.
Дивіться, 3 помножили на 3 – 9, корінь з 2 на корінь з 2.
2 буде 18, і 18 на 2 буде
18 на 2 – 9. І плюс 18. Так, там вже встановили. В підсумку що виходить?
Чекайте, чекайте.
27.
Правильно, так.
27. Підсумку 27. Тепер записуємо в другому. Два вектори А мінус вектор Б помножити на вектор А. Помножити на вектор А. Дорівнює. Дорівнює. Так само розкрили дужки. Два вектори А в квадраті мінус добуток векторів А помножити на Б. А помножити на Б. Дорівнює. Дорівнює. Тепер 2 помножили А в квадраті. А в квадраті це в нас 3 в квадраті. Тобто значення в нас ті самі. Мінус. Мінус. Угу. Дивіться, питання в іншому. Ви шукали скалярний добуток в першому, ну, тобто під час розв'язування першого виразу, так? Шукали? Він у вас вийшов 9, правильно?
У нас буде один і той же скалярний добуток, тому немає сенсу.
І той самий правильно, один і той самий скалярний добуток. Тобто 2 помножити на 9 мінус 9 дорівнює 0.
Ні.
Чому?
Чого нулю?
Ну, 9 мінус 9 – 0, і 2 помножити на 0 – 0.
9. Ні, спочатку у нас множення вийшло.
Точно?
Да.
Що вийде в підсумку?
9.
9. В підсумку вийде 9. Далі, і останнє. І останнє. Вектор А. Вектор А мінус вектор Б. Все це підносимо до квадрату. А на що це у нас схоже?
На квадратичну функцію.
На формулу скороченого множення.
Формула скороченого множення. Тобто вектор А в квадраті мінус 2 скалярних добутки плюс вектор Б в квадраті.
АБ.
Дорівнює. Так, 3 в квадраті мінус 2 помножити скалярний добуток ми вже шукали, тому вдруге це робити не треба, на 9, плюс b в квадраті, b до квадрату ми також вже якось підносили, в нас виходило 18. Також, в принципі, тобто 9 мінус 18 плюс 18 дорівнює. Що в нас виходить?
9.
9 дорівнює 9. Записали наступне завдання номер 20.7. І так, у нас сказано, що модуль вектора А дорівнює модулю вектора Б дорівнює 1. Модуль вектора А дорівнює модулю вектора Б дорівнює 1. Далі, також сказано, що кут між векторами А та Б, кут між векторами А та Б дорівнює 120 градусів. Обчисліть скалярний добуток такого виразу. А плюс 3Б, 3, А плюс 3 вектор Б. Далі 4 вектори А мінус 7 векторів, мінус 7 векторів Б. Дорівнює. Що тоді робити?
Дужки.
Ну, спочатку розкривати дужки, тобто так само, як за правилом множення многочленів. Тобто 4А, 4 вектори А в квадраті мінус 7 АБ плюс 12 АБ і мінус 21 Б в квадраті. Дорівнює. Дорівнює.
Ми можемо мінус 7аб та плюс 12аб виконати дію.
Додати можемо. Так,
Ну, коротше, скоротити.
подібні доданки можемо.
Це у нас буде 5, і у нас буде формула.
Зараз 4а в квадраті плюс 5 скалярний добуток АБ і мінус 21b в квадраті. Мінус 21 b в квадраті. Дорівнює 4. Дивіться, 4 помножити. А в квадраті все в нас чудово складається. 4 ми множимо на 1 в квадраті, тут все просто. Далі плюс 5 помножили на модуль вектора А на 1, на модуль вектора Б на 1. Косинус 120 градусів чому буде дорівнювати?
Сейчас. 120.
Мінус 1 друга.
Мінус 1 друга. Мінус 1 друга. І плюс, точніше, мінус 21 помножити на 1 в квадраті. Мінус 21 помножити на 1 в квадраті. Так, що в нас тоді виходитиме? 4 мінус 5 других мінус 21 дорівнює.
Шукати перший, это, ну, можно сначала, конечно, 4 минус 21, отнять 21, а потом уже спільний знаменник.
Дивіться, 5 других нормально ділиться, тому можна його зробити ось так, а вже далі пробувати розв'язувати. Що в нас в підсумку вийде?
19.
Мінус 19,5. Розібраємо. Параграф 4.20 виконати письмово номер 24 та 26. 20.4, 20.6.